Доброго дня! Одним із пріоритетних завдань органів пенсійного фонду завжди було пенсійне забезпечення внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні я хочу зупинитися на проведенні фізичної ідентифікації та способи її проведення, яка передбачена постановою Кабінету міністрів 299 від 11 лютого 2025 року. Тобто фізичною ідентифікацію. Повинні пройти, пройти особи, які тимчасово проживають за межами України, і ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, а також особи, які тимчасово виїхали на підконтрольну Україні територію. Одна із вимог це проходження фізичної ідентифікації до 31 грудня 2025 року. Це передбачає сама урядова постанова. Що таке фізична ідентифікація? Фізична ідентифікація це встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі е, пред'явлених документів. Пройти фізичну ідентифікацію можна в один із способів: це онлайн через веб-портал електронних послуг, зокрема через дія-підпис, е, за допомогою відеоконференц-зв'язку. Зв'язатися з органом пенсійного фонду, забезпечивши дату проведення ідентифікації, вказавши дані свої, і органи пенсійного фонду зв'яжуться і проведуть фізичну ідентифікацію. Також можливо пройти ідентифікацію через закордонні дипломатичні установи. Отримувач виплати, який тимчасово проживає за кордоном, може звернутись до посольства або Консульства України, які видають документи про підтвердження, що особа перебуває в живих. Таке підтвердження потрібно надіслати до територіального органу пенсійного фонду поштовим відправленням або шляхом. Подачі в електронному вигляді через веб-портал електронних послуг. Також можна і особисто в сервісному центрі чи банківській установі пройти ідентифікацію. Для цього потрібно звернутися при собі мати документ, який підтверджує особу, і органи пенсійного фонду фахівці проведуть ідентифікацію, зроблять відмітку в базі даних. Ще урядова постанова передбачає одну із умов: це повідомлення про неотримання пенсійних або інших виплат від Російської Федерації особам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, і особи, які виїхали на підконтрольну територію з тимчасово окупованою територією, виплата пенсії проводиться за умови. Неодержання таких виплат від Російської Федерації. Ще одна з умов повідомлення про неотримання виплат від Російської Федерації. Особи, які проживають на окупованих територіях та виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсій може проводитись за умови відсутності таких виплат, тому. Подати таку заяву, можливо, через е веб-портал електронних послуг, це Дія Підпис, пройти, е повідомити про це під час відеоідентифікації, коли органи пенсійного фонду будуть проводити таку е відеоідентифікацію, і особисто подавши заяву. До органу пенсійного фонду незалежно, де особа перебуває на обліку. Це можливо за різних життєвих умов можна подати на будь якій території України. Якщо пенсіонер, наприклад, проживає у Полтаві, зареєстрований в Полтаві, але тимчасово перебуває на території міста Києва, Львова, то в органи пенсійного фонду проведуть ідентифікацію даної особи. На сьогоднішній день. На обліку перебуває більше 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які отримують пенсію на території Полтавщини, і на сьогоднішній день не пройшли ідентифікацію всього 614 осіб, тобто до кінця року ще майже цілий грудень, протягом якого можуть пройти ідентифікацію.